Добрий день. Мене звуть Вадим, і сьогодні ми Uklon на стейджі. І якось дуже складно казати про масштаб після Володимира Поперечнюка і Нової пошти. Але просто дуже відгукується те, про що я буду сьогодні говорити, бо ми будемо говорити про масштабування, але трохи з різних сторін, бо є декілька дефініцій, які прийняті в сучасних там бізнесах, компаніях. Це екосистемність, це створення нових вертикалей. Але ми дивимося не тільки так. Ми дивимося ще всередині і вважаємо, що масштабування продукту, коли ми кажемо про користувача, вони бачать нас як якийсь монопродукт, там, да? Але всередині, от, наприклад, в Uklon є всередині 25 продуктів. Я думаю, окрім нашої команди, мало хто про це знає. Але це наш масштаб. Тому давайте почнемо. Масштабування всередині і ефективність цих процесів з точки зору підсилення власних сильних сторін і погляду з різних сторін на це. Трохи про себе розкажу. Я COO в компанії Uklon. Я відповідаю за весь трек монетизації, також за видатки і також за ефективність операційних процесів в усіх наших бізнесах і локаціях. Я працюю вже в Uklon 6 років, і це, напевно, мій такий найнадихаючий досвід, бо ми постійно рухаємося. І взагалі Uklon – це про рух. Для того, щоб глянути на наш бізнес так, як дивимось ми, трохи треба залізти назад. І я теж можу сказати, що ми завжди про виклик авто. Наш core – це наш маркетплейс. Ми надаємо доступ і даємо можливості людям діставатися з точки А в точку Б, і на базі цього ми будуємо наш бізнес. Але, кажучи про масштаб, хочеться сказати і зачепити оцю от історію екосистемності. Взагалі там команда казала про те, що ми могли б показати і сказати про себе як про екосистему, але у нас трохи інший підхід, ми не кажемо того, чого поки що немає. Розглядаючи будь-який масштаб, ми говоримо про інвестиції. Коли ми говоримо про інвестиції, ми завжди переживаємо, і ми хочемо бути впевненими, ми точно хочемо вгадати, що воно попадає туди, і ми точно хочемо повернути ці інвестиції якнайшвидше, тому ми мінімізуємо видатки. В принципі, якщо от як от з точки зору філінгу, ми так от якби і рухаємось там, да? Все, що ми створили, ми створили на базі того, що ми вже маємо. Все, що ми вже маємо, ми підсилили за рахунок того, з чого ми починали. І це є наш підхід. Я покажу декілька кейсів на базі тих продуктів, які вже в нас є. Вони достатньо молоді, і ми на них дивимося як на масштаб колись.
Як це буває? От користувачі, вони можуть сказати самі, але я не буду казати про там глибинні інтерв'ю там і так далі. Іноді ти просто це бачиш. В якийсь момент ми побачили, що люди викликають авто, але туди не сідають, а передають водіям списки продуктів ну, і просять їх заїхати в магазин і це купити. І це один кейс. В якийсь момент ми побачили, що бізнеси, які користуються нами як корпоративним сервісом, не відправляють своїх співробітників, а відправляють з нами документи. І виходить, що наші водії, які в нас там, у нас там їх достатньо багато, наш asset головний, вони вже стають не просто водіями, вони стають кур'єрами. І таким чином у нас з'явився новий бізнес, і це Uklon Delivery. Зараз це 1000 великих клієнтів, там взагалі у нас B2B клієнтів більше 10 тисяч. З 2022 року ми зробили вже 10 мільйонів замовлень, виконали доставки, масштабувалися во всіх локаціях, де є Uklon. Я хочу вашу увагу звернути на наш NPS, і це те, що нам дає можливість скейлитись. Ми завжди дивимося на клієнтський досвід. Але наша основна перевага, а продукт має створювати цінність. І наша цінність – це швидкість доставки. Ми розвиваємо і створюємо ринок, коли швидкої місії, коли вам треба, і ви можете це отримати за півгодини. Так от вирос Delivery, і по суті, що ми? Ми почули користувача, перевірили це через загальні тренди. І далі дивимось далі, як, ну, трохи робимо step back. Як взагалі це працює трохи глибше. В будь-якому разі дивитися тільки на себе – це помилка, бо ми точно не абсолют, і у нас завжди є room for improvement. Тому ми можемо дивитися на конкурентів. В нашому бізнесі найкращі конкуренти – це супертехнологічні компанії, і навіть працюючи в Україні, ми все одно конкуруємо з міжнародними рішеннями, навіть якщо вони тут не представлені. Тобто це дослідження конкурентів, це подивитися в себе і подивитися, чого хочуть клієнти, а вони іноді про це не кажуть. Вони просто, будучи дуже універсальними і оптимізованими під свої задачі, починають шукати варіанти і для себе можливості. І коли ти бачиш, що вони шукають можливості, ти можеш знаходити їх в собі. І звідси народжується якась інтуїція, бо вона має бути у підприємців. Uklon, ну, там вже достатньо велика компанія, у нас працює 1000 людей, але ми рахуємо себе все ще стартапом. Бо ми все одно орієнтуємось на те, що ми бачимо, і от це от відчуття, яке є інтуїцією, воно для нас є дуже важливим. Але хочу сказати, що воно з'являється тільки після того, як ми подивимось на перші два кроки.
І четверте, це дуже важливо, бо будь-який scaling, він потребує інвестицій. І для нас ми, створюючи і фокусуючись саме на B2C ринку, ми розуміємо, що маркетинг і інвестиції в просування є суперважливою історією. Якщо ви думаєте, що воно десь покатиться само, то так не буває. Ну, буває, можливо, але ми ще інвестуємо. Момент, який дуже важливий, я, до речі, дуже багато про це там на різних виступах теж своїх казав, бо в IT-компаніях, ну і взагалі от в нашому бізнесі дуже часто є оця от конкуренція. В нашій компанії у нас її немає, вона є типу суто екологічною, і всі команди, які є ключовими, зараз тут тільки дві з багатьох, вони працюють як одне ціле. Ми розуміємо, що тільки будучи однією командою, об'єднуючи наших людей під одними OKR ами, метриками і цілями, взаємною повагою один до одного, ми можемо робити щось реально ефективне, не перетягуючи канат. Три складові, про яких варто, ну, це, типу, не rocket science, давайте так. Але це дуже важливо, бо я розказую те, як у нас от зараз все рухається. Я не можу сказати, що в нас вже вийшло, але виходить. І Big Data, а точніше, просто ваші дані там, є найбільшим контейнером для пошуку нових інсайтів. Тут треба звернути увагу на те, як ви структуруєте і складаєте ці дані, наскільки ви їх вважаєте asset ом, але я думаю, що всім зрозуміло, що зараз ми живемо в такому світі, коли дані є найдорожчим, що ми маємо взагалі як бізнес. Цінність, і це правило, ми маємо створювати цінність. Ми маємо розуміти тільки одне, що наш користувач не завжди знає, чого він реально хоче. Але ми маємо думати там про масштаб, про перспективу, про scaling і через призму того, що йому могло би допомогти. І суспільний контекст це типу суто, ну, якби це наша частина нашої культури. Uklon є українською компанією, створеною українцями, в якій працюють українці. Ми цим дуже пишаємося. Ми вважаємо, що все, що ми робимо, воно має покращувати цей світ, воно має допомагати рухатись вперед. І це є частиною нашої місії, мотивації нашої команди, тому для нас цей третій крок є надважливим. І тепер ми глянемо на ще один кейс. Кейс, який показує теж перевикористання наших ресурсів. В якийсь момент наш основний бізнес райдхейлінгу, він є достатньо конкурентним. І ми почали працювати над тим, щоб його, звичайно, скейлити, саме розвивати і так далі. Ми почали будувати внутрішні продукти, там, як залучати користувачів, інтегруватися з різними сервісами для того, щоб їх ефективно утримувати і повертати. В якийсь момент ми створили прям цілу екосистему всередині, включно з окремими продуктовими командами, які саппортять саме клієнтський досвід користувача і оцей от Life cycle, да, ми це називаємо. І подумали про те, що ми можемо як бізнес використати те, що ми створили для себе, для того, щоб допомагати іншим. І так у нас народився наш, ну, якби, найновіший такий проект всередині. Ми називаємо це Revenue Stream, Uklon Ads. Що таке Uklon Ads? Це фактично рекламна площадка на базі наших продуктів, які ми маємо. Вона дає все те ж саме, що дає там більшість рекламних якихось носіїв. Вот, і просто єдине, що важливо, якщо чесно, що ми проінвестували, ми створили команду, ми створили продукти, окупили це все і почали заробляти вже з шостого місяця. І на тому моменті ми були на 50% менше, ніж ми є зараз. Тобто, а зараз це 3 місяці після того. І це яскравий приклад того, як ти можеш взяти те, що в тебе є, і почати це масштабувати для інших, створюючи цінність для свого клієнта, базуючись на власних есетах, що додає нам ефективності, перевикористовуючи сильні сторони. Ну, це приклади на рекламу. І того, якщо ми кажемо, там, окрім райдхейлінга, зараз у нас є така маленька екосистема продуктів, яка додає нам цінності і додає цінності нашому користувачу. Це Uklon Delivery, Uklon Ads, і ми на базі соціальної потреби створили інклюзивний клас, який є суто дотованим там з боку компанії нашої і партнерів. Але не завжди масштаб, як я вже казав спочатку, є про створення якогось нового окремого продукту. Тобто ми, як я вже сказав, у нас є 25 окремих продуктів, сервісів всередині, які були створені фактично з декількома, а фактично з однією цінністю – монетизуватися ще більше. Через створення клієнтського досвіду або через створення нових інструментів комунікації і так далі. Тому ми кажемо про те, що ми масштабуємось, створюючи додаткові цінності для наших, в тому числі партнерів і ключових клієнтів. Великою частиною нашого основного бізнесу є supply. Ми називаємо це наші гігери, люди, які возять вас, коли ви користуєтесь Уклоном. Для них ми, для цих бізнесів, які до нас підключаються, ми створили окрему fleet management систему, таку CRM-систему, яка допомагає нашим партнерам заробляти ще більше. Тобто ми створили для них цінність, яка повертається до нас, бо вони з нами. Ми створили Uklon Бізнес там вже достатньо давно для наших корпоративних партнерів і постійно його покращуємо. Напевно, ride-hailing – це ми єдина платформа, яка створила програму лояльності власну. І я вам скажу, що 60% нашої активної місячної бази, а в кількості активних користувачів нашої програми лояльності це більше мільйона клієнтів в місяць, Ми масштабуємось за рахунок того, що ми менше даємо знижок, але більше даємо цінності і підміняємо її якби оцими от партнерськими офери. Тим же самим ми ще й розвиваємо бізнес наших партнерів і друзів. Така ж сама історія у нас є з драйвером. Тобто можна сказати, що бізнес не зможе зростати лише через один продукт, але все виглядає так, як ти на це дивишся. Ми можемо зростати, просто ми дивимося на себе зсередини і зовні. Зовні ми теж розуміємо, що настає час, і поступово розвиваємо наші сильні сторони, які перетворюються в окремі вертикалі. І наразі вже там до 10% нашого revenue нам приносить саме ці вертикалі. У нас є підтвердження, якби відомі світові гравці, там такі як Uber, наприклад, 55% згідно їх investment report у за 24 рік це вже food delivery, 10% це Uber Eats. І це гарні кейси того, як працює це все. Ну і, звичайно, синергії, якби, я думаю, що більшість з вас чули, ми є частиною тепер вже великої групи Kyivstar, і для нас це теж можливість. Тільки давайте уявимо, що зараз ми трохи поговорили про наші сильні сторони, додамо сюди сильні сторони нашого партнера, і разом ми будемо створювати нові синергії, нові вертикалі. І я думаю, що скоро ви про все дізнаєтесь. Ой. Чек-ліст, просто щоб якось підвести черту. Це не я, якщо що. Дивитися на поточні ресурси, перевірити гіпотези через дані, зробити MVP, тому що ми маємо запустити швидко, і якщо є гіпотези, ми маємо навчитися їх тестити швидко і потім вже займатися їх системним скейлінгом. І не боятися інвестувати в продукт, бо будь-які ідеї потребують сміливих рішень. У 25-му році нам 15 років, і ми вже є цілою системою зручного пересування по місту, доставки різних товарів, розвитку бізнесу, і будемо масштабуватися далі. Як ми дивимося на масштабування? Не як на ще один продукт. Ми дивимося на екосистему, яку ми бачимо не тільки ззовні те, що ми пропонуємо, але ми на неї дивимося і зсередині розвитку наших процесів, наших команд, нашого продукту. Продукт або сервіс має бути однозначно відповіддю, дані мають бути вашим верифікаційним кодом, і інсайти ви точно можете знайти всередині, так набагато ефективніше. Монопродукт, <laughs> те, що, в принципі, казали і минулі спікери, це є основна сила, це наш core і це наша точка, від якої ми відриваємось, його покращення є нашою стратегією. От мій QR-код <laughs> на мій LinkedIn. Я вам дуже дякую за увагу. І ще додаю QR-коди на наші бізнеси, про які я сьогодні розказав. Дуже вам дякую і гарного вам дня.